Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Україні майже 1 мільйон чоловіків призовного віку перебувають поза реєстрами. Вони офіційно не працюють, не навчаються і не є особами з інвалідністю. Член фракції «Слуга народу» і голова комітету ВР з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха в інтерв'ю Громадському радіо: 938 тисяч чоловіків призовного віку – це люди, про яких держава не знає нічого, окрім ідентифікаційного коду. Вони не є учасниками економічних процесів. Для офіційної економіки вони абсолютно безкорисні. Вони не за кордоном, вони не служать, вони не аспіранти, вони не мають інвалідності, каже нардеп. Деяких людей немає ні в реєстрах підприємців, ні серед найманих працівників. Дехто спеціально звільняється з роботи, щоб сховатися від держави. Проте держава замість того, щоб знайти цих людей, йде простішим шляхом, визнає Наталуха. Знайти їх – це завдання, на яке треба витрачати ресурси. Держава відома тим, що не завжди хоче витрачати ресурси та обирає зазвичай простіший шлях, тобто взяти наявні реєстри, які демонструють, де хто є, обрати офіційно працевлаштованих співробітників і просто пройтися по них, сказав він.